Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. дві тисячі двадцять другий став знаковим для українського мистецтва. Багато представників цієї сфери гучно заявили про події в Україні майже на весь світ завдяки своїм роботам. Це і картини, фотографії, арт-інсталяції та інші напрямки цієї роботи. Тож сьогодні у нас в гостях мистецтвознавиця, засновниця галереї тридцять дев'ять і дев'ять Катерина Левченко, з якою ми більш детальніше поговоримо та підіб'ємо підсумки року, що минув. Пані Катерино, вітаю вас в нашій студії. Я знаю, що ваша галерея, вона більше направлена на сучасне мистецтво, так? З чого розпочався дві тисячі двадцять другий рік, в якому напрямку все ж таки працювали митці і як от з лютого все ж таки все змінилося? Чи це був такий різкий перехід, чи поступовий?
Да, насправді це був дуже різкий перехід, тому що в нас були дуже амбітні плани робити арт-резиденції для художників, організовувати аукціони, майстер-класи. І з двадцять четвертого лютого змінилося кардинально все. І діяльність перейшла повністю в онлайн-формат перші півроку і була присвячена підтримці Збройних сил України. Всі художники нашої галереї погодились стовідсотково підтримати Зе Се У, і ми продавали картини, ем, за такою схемою, що людина, е, відправляла нам скріншот перерахування коштів на Зе Се У з вартістю картини, обирала ту, яка йому подобається, і ми безкоштовно відправляли. От, переважно покупці були закордонні, е, колекціонери, що теж приємно, що вони не тільки підтримали наші українські Збройні сили, а й колекціонували українське мистецтво.
Ми знаємо, що українці були шоковані від цієї ситуації, що на нас напали, як митці все ж таки.
Мгм.
Вони от одразу змогли згуртуватися і працювати на користь Зе Се У. Чи все ж таки якось хтось один був з організаторів?
А, ви знаєте, митці, як і будь-яка інша людина, коли реагує на стресову ситуацію, є ті, для кого це дали поштовх на, під час стресу активніше діяти, а є ті, хто трохи такий, е, розгубився і впав в сплячку, і підтягувався під чиїсь інші ініціативи.
Є такі яскраві приклади робіт, які запам'яталися саме вам от цього року. І ви можете про них розказати саме там на воєнну тематику, візьмемо це.
Угу. Я б дуже радила подивитися глядачам, е, роботи сучасних українських художників не з нашої галереї, а не тільки з нашої, а й загалом з простору українського сучасного мистецтва. Зокрема, це ілюстрації художника Сергія Майдукова, е, також роботи Марії Шубіної. Ем, вона змальовувала військову тематику на вишитих, е, рушниках або серветках. От, е, також, е, сучасної фотографині Жені Лаптій і художниці Марії Реви. От, це ті роботи, які, на мою думку, є, е, знаковими і цікавими, мають, е, художню цінність і значення.
Чого було найбільше у дві тисячі двадцять другому році? Це все ж таки фотографії чи картина, можливо, якихось інших там інсталяцій, або якось шукали нові способи висловити оці переживання?
Насправді це дуже важко об'єктивно оцінити, тому що, е, так як процес триває, ще немає якогось архіву або систематизації. Але на мою суб'єктивну думку, то переважав або живопис, або графіка, або ілюстрація, або як діджитал роботи, тому що це було найпростіше розповсюджувати онлайн на широку аудиторію.
А в якому стилі? Це більш сучасному? Тому що ми знаємо, дехто любить мінімалізм. Одну якусь таку річ намалювали, але вона доторкнулася до серця того, хто дивиться.
Угу. Ну, звісно, так як це сучасне мистецтво, бо тут і зараз, і про актуальні події, і так художники реагували швидше, ніж зазвичай, і довелося... Тобто кожного дня ставалися якісь стресові події, які надихали на створення нових робіт.
На вашу думку, наскільки важливу роль все ж таки наші митці відіграли за кордоном? Ми знаємо, проводилися виставки, я навіть декілька бачила, виходили пікети мирні, влаштовували, показували, що в Україні діється, зокрема за допомогою фотографій, картин, на вашу думку.
Угу.
Чи вдалося все ж таки достукатися?
Е, так вдалося, і до, хочу сказати, що багато художників з більш небезпечних регіонів України переїхали тимчасово за кордон і не просто зробили там виставки, а осіли на певний час і проводили ряд е, мистецьких та освітніх інформативних подій. Е, Наприклад, зокрема, художниця з нашої, в ком'юніті нашої галереї тридцять дев'ять і дев'ять Женя Лаптій, вона з Харківської області, і вона перебувала в окупації. Їй вдалося великим щастям і дивом виїхати тимчасово в Австрію. Так само в нас є художниця, яка проживала на території Бучі, їй теж довелося виїхати, і, на щастя, вона змогла безпечно виїхати за кордон і там продовжувати і просвітницьку діяльність, і свою мистецьку, і, ну, загалом побутовий безпечний спосіб життя.
Зокрема, от ці художниці, про яких ви згадували, що вони зображували на своїх роботах? Щоб ми уявили це.
Женя Лаптій – фотографиня, і вона створила серію, на якій вона зображувала декілька серій і воєнну тематику, документація подій на території України, і так як її будинок, на, на жаль, був зруйнований, вона також документувала через погляд митця зруйнований будинок, але також так як вона тимчасово перебуває в Австрії, вона порівнювала Австрію з Україною і зробила серію робіт, які вона сфотографувала вже в Австрії, в лісах Австрії, але вказувала, що це українець, який шукає свій дім і, на жаль, не може повернутися до цього як покинутого раю.
З вашого досвіду, все ж таки, яка реакція була у громадян інших держав, коли вони бачать роботи українців?
Я хочу сказати, що це стало сюрпризом не тільки для громадян інших країн, а ще й для українських художників, які вели не дуже активну діяльність за кордоном. Ми всі були приємно вражені, що техніка українських художників, вона значно вища, ніж техніка, ну, середньостатистичного художника Євросоюзу. І як би ми всі не нарікали на наші заклади мистецької освіти і вважали їх занадто академічними, не пристосованими до сучасності, але як би це банально і грубо не прозвучало, але наші художники вміють працювати не тільки головою, а й руками. І техніка робіт наших художників вражає не тільки глядачів, а й художників за кордоном. Вони хочуть створювати якісь спільні роботи з нашими художниками, обмінюватися досвідом, ем, мистецькими практиками, навчатись один в одного. Ну і так само закордонна аудиторія теж була вражена, тому що, як і в нас, наприклад, до війни, якщо зараз ми всі дуже включені в інформаційний простір і споживаємо новини, постійно нову інформацію, так за кордоном не кожен громадянин, умовно, Австрії або Німеччини читає пресу або медіа щодня, і в них могло бути таке, ну, трохи багато питань, незрозумілості, стереотипне уявлення про війну, можливо, не все так однозначно, а саме засобами мистецтва і спілкування з українськими художниками допомогло людям зрозуміти, що відбувається насправді. Тому що коли тобі розповідає твій знайомий або очевидець, це зовсім інша інформація, ніж коли ти бачиш це заголовку в газеті, наприклад.
Де найчастіше наші митці все ж таки влаштовують такі виставки за кордоном? Можливо, звертали увагу навіть по ваших знайомих з їхнього досвіду.
Швейцарія, Німеччина, Австрія, Польща.
Польща ближче до нас. Ви також там були нещодавно, наскільки я знаю.
Да, там, так, ми були там з проєктом, продовженням проєкту «Руда Project». Ми робили шлях руди. Це уявна екскурсія Кривим Рогом по Варшаві. Оскільки ми робимо мистецьку резиденцію в Кривому Розі вже два роки поспіль, ми запросили гідесу з Кривого Рогу Марію Головань з художницею сучасною Мариною Довганич разом переосмислити Кривий Ріг і шлях руди і розказати мешканцям Варшави про наше місто, про те, чим ми займаємося, що ми зараз переживаємо і наскільки воно прекрасне для візиту і наскільки воно буде важливим для післявоєнної відбудови України.
Ну, про те, як привертаємо увагу за кордоном до України, ми це поговорили. Як справи в Україні все ж таки? Чи є такі майданчики, де зараз митці все ж таки збираються, виставляють свої роботи?
Е, такі майданчики є, але зараз ускладнений процес створення офлайн-подій, тому що, на жаль, не всі заклади культури можуть забезпечити безпеку, мають укриття, бо бомбосховище і постійну електрику. Тому, в принципі, всі ті заклади культури, які працювали до того, продовжують в певному режимі працювати зараз. Але хочу зазначити, що це теж приємний бонус, що українці почали цікавитись історією українського мистецтва не тільки сучасного, а й загалом. Зараз більше повертаються до свого коріння, хочуть більше дізнаватися про художників, більше дізнаватися про історію нашої держави через арт-об'єкти, мистецькі твори, і в Кривому Розі також, зокрема.
Як думаєте, чому так сталося? Ми розуміємо, воєнні дії – це одна із причин, а все ж таки, чому почали так більше ширити оці картини, фотографії, звертати увагу на мистецтво? Тому що якість якось підвищилася мистецтва в Україні.
Я думаю, що підвищилась усвідомленість людей, що, ну, стрес пришвидшує певні процеси і реакції. Про те, що життя одне, ми маємо проживати тут і зараз, і без мистецтва не можна уявити наше життя, без прекрасного, без естетики і без майбутнього. Мистецтво – це також про майбутнє, це погляд вперед. І тому люди почали якось швидше займатися своїм розвитком і цікавитись цим, тим, що відбувається довкола, тим, що відбувається в їх житті, і е, перестали проходити повз, скажімо, арт-об'єктів. Наприклад, зокрема, зараз ми в Кривому Розі започаткували таку ініціативу разом з закладом «Віно і сплетні» по створенню арт-бранчів, де ми збираємося щомісяця з поціновувачами культури, мистецтва, будь-тими криворіжанами, які цікавляться сучасним мистецтвом і українським, і світовим, для того, щоб дізнаватися щось нове, обговорювати і, ем, скажімо, разом мати таку базу і підґрунтя для потенційного розвитку культури в Кривому Розі, тому що ем, наше місто буде найпопулярнішим туристичним містом після перемоги, і ми маємо вражати не тільки своїми індустріальними пейзажами, ще й культурним надбанням, культурними інституціями, проектами, які відбуваються в нашому місті, не тільки мешканців Кривого Рогу і України, а ще й закордонних туристів.
Можливо, спостерігали у дві тисячі двадцять другому році, стало більше митців. Можливо, у когось там прокинулося якісь почуття, і він вирішив також долучитися до такого ком'юніті.
Я скажу, що, мабуть, стало менше митців, тому що, як ви знаєте, заробляти на життя мистецтвом – це не дуже просто в мирні часи, а під час війни це стало ще складніше, тому що ем, українські громадяни стали менше купувати е, мистецтво, ну, тому що це не предмет першої необхідності, стало менше можливостей е, якихось грантів, стипендій, гонорарів всередині країни. Всі можливості, які є, вони закордонні, тому Є така, є такий ризик, що хтось з митців або тимчасово, або постійно завершив свою мистецьку кар'єру і там знайшов якусь іншу роботу, або перекваліфікувався на викладання.
Можливо, обговорювали у своєму колі, наприклад, в якому руслі буде розвиватися мистецтво у дві тисячі двадцять третьому році. Можливо, є прогнози навіть якісь.
Е, скажімо, з приводу тенденцій більш в мистецтві складно сказати, але загалом вже, ну, війна триває і вона, мабуть, буде тривати ще кілька місяців, і це не означає, що варто зупинити життя, і ми маємо продовжувати, маємо боротися, маємо розвиватися. Тому я особисто впевнена, що в двадцять третьому році стане більше культурних і мистецьких подій, ніж було в двадцять другому році, і ми або о, будемо робити їх ще більше, або хоча б повернемося до тенденцій дві тисячі двадцять першого року, і буде більше офлайн заходів і більше робіт, більше художників, які працюють публічно, скажімо.
Як думаєте, може піти в русло післявоєнного мистецтва? Наприклад, уже там змальовування подій після?
Я думаю, що так, тому що, знаєте, так неформально кажуть, що митець є пророк, і є дуже багато тривожних робіт в сучасному мистецтві українському, там, наприклад, в двадцять першому році, в тринадцятому, де митці, можливо, не знаю, енергетично, підсвідомо відчували якийсь хаос або три-, бурю тривожних подій. Тому я впевнена, що митці також будуть рефлексувати і створювати роботи на післявоєнне українське суспільство і те, як буде виглядати наша держава після перемоги.
І на цьому ми завершуємо наш ефір. Дякую, що до нас завітали і розказали, зокрема, і про тенденції, і чого ще можна очікувати.
Мгм. Дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала мистецтвознавиця, засновниця галереї тридцять дев'ять і дев'ять Катерина Левченко, з якою ми говорили про те, як розвивалося мистецтво у дві тисячі двадцять другому році, що загалом зображували митці на своїх роботах, та трошки таки почули прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.